Ранок двадцять третього серпня в найзахіднішій точці України, місті Чоп, розпочався святково. Близько сотні людей зібрались на площі Героїв Майдану, аби урочисто відзначити День державного прапора, двадцять четверту річницю незалежності України та День міста. Захід розпочався з підняття прапора військовослужбовцями Чопського прикордонного загону, а також державним гімном. З вітальним словом до містян звернулась чопський міський голова Галина Цар.
Під нашим прапором народ повстав на захист своїх прав під час Революції Гідності. Сьогодні під цим прапором захищають нашу землю від російської агресії на Донбасі наші славні воїни АТО. Дорогою ціною дається українська, українцям воля та незалежність. Кров'ю наших солдат окраплені сьогодні ці синьо-жовті кольори.
Після урочистостей від площі Героїв Майдану розпочався велопробіг із патріотичною синьо-жовтою символікою.
День української державності, день патріотизму, день нашої неньки України. Для мене ці слова святі слова. Я першим ділом, коли почув, я великий велосипедіст, я із Шоломонова, працюю в Чопі. Першим, коли я почув про цю акцію, я одразу подумав, що я тут маю бути тут.
Кінцевим пунктом велопробігу став міжнародний пункт пропуску Тиса на українсько-угорському кордоні. Тут велосипедистів зустріли працівники прикордонної та митної служби, які, привітавши один одного зі святом, разом зробили пам'ятне фото.